Українське Незалежне Радіо.
Продовжуємо наш ефірний день. Сьогодні 24-та річниця початку війни в Україні. День сумний, не день жалю, а колись він буде, очевидно, днем жалю, поки що в Україні він є днем початку війни. Ми в цей день, безперечно, згадуємо всіх, хто віддав своє життя за боротьбу з москалями в Україні. Згадуємо ті жертви невинні дітей, жінок, цивільне населення, яких повбивали рашисти. Але в цей день так само ми згадуємо звитягу, ми згадуємо подвиг українських військових збройних під Києвом, пізніше Харків, Чернігів, Херсон, ну і продовжується робити на Донбасі. І знову-таки ми віримо в те, що цей день сьогодні це початок війни, але й кінець Росії як такої ворога, який є у нас постійним ворогом, але прихованим був, тепер відверто, нахабно відкритий, і це його буде кінець. І в цей день ми зараз будемо говорити про інше, будемо говорити про те, що має бути от завтрашнім днем. Днем, коли приходять нові озброєння, приходять нові знання у наших військових, які навчаються на полігонах в Європі, в Німеччині, в Великобританії. У нас є велика нагода зараз зустрітися з колегою в Україні добре, очевидно, відомим представником громадського радіо, журналістом, виконавчим директором Кирилом Лукеренко, якого я вітаю на хвилях Незалежного радіо і з радістю зустрічаюся. Вітаю, Кирило.
Доброго ранку, радий спілкуватися з українцями в Америці і з вами.
Ну, треба сказати, що Кирило зараз знаходиться не в Україні, а знаходиться трошки далеченько від України в Великобританії.
Та, я зараз у Великій Британії. Нас з групою журналістів запросили британські колеги, і ми перебуваємо в поїздках по півдню Англії, переїздимо від одного полігона до іншого, де українські військові проходять навчання. Ми приїхали в понеділок, і завтра у нас ще повний день. Тобто за ці 5 днів ми вже побачили 3 полігони. І крім того, ми ще умудрилися заїхати в Лондон і навіть поспілкуватися з прем'єр-міністром Ріші Сунаком.
Ну, <laughs> Коротка, будемо говорити, для такої великої, великої програми, така коротка поїздка тижнева, але я думаю, що ти, напевно, в себе вже ввібрав дуже багато. Якби в тебе, як сказати, якби у журналістів вже камери в очах були, то можна було б так легко все відразу. Але окуляри, до речі, тепер є окуляри, знаєш, окуляри з камерами.
Так.
Ото, очевидно, майбутнє журналістів, щоб не робити дві роботи, там розповідати, пізніше знімати, то все це водночас. Все, що бачу, от і знімаю.
Та абсолютно, у нас група журналістів, і всі і знімають, і записують, і знімають на один гаджет, знімають на інший гаджет.
Ну,
Ну, ті, хто розумніші, у них такі гаджети, які знімають і фото, і відео, і їм полегше. Я, чесно кажучи, не знаю, старої формації журналіст, у мене три гаджети з собою. Тобто я записую аудіо на диктофон, я знімаю відео на фотоапарат і фотографії роблю. І я ще на всяк випадок себе підстраховую з мобільним телефоном, де я теж записую відео і фото. Ну, не знаю, роки дві, але, чесно кажучи, величезний просто обсяг вражень. Я, чесно кажучи, давно у мене не було такого якогось, з одного боку втома, з іншого боку піднесення, тому що, ну, кожен полігон, десятки людей, величезні обсяги техніки, танки, самохідні артилерійські установки, бронетранспортери, а просто наші хлопці з піхоти. Ну, не знаю, я можу вам зараз годинами розповідати, насправді у нас не так багато часу, тому питайте.
я тебе питаю перше, розкажи про наших хлопців, які тренуються там на полігонах, тому що, ну, в розумінні наших слухачів, глядачів, це або щось фантастичне, або щось ну, незрозуміло. Наскільки це відрізняється від того, до чого ми звикли, от армія, військо, і там якась нова стратегія, нова тактика. Як це все відбувається? Ти очевидець того.
Дивіться, там є кілька категорій людей. З одного боку, там є військові професіонали українські. Ми говорили з полковником Сергієм, ми не згадуємо їхні прізвища.
Я розумію.
Він просто професійний військовий. Але він був у відставці. Я його спитав, що було рік тому. Він каже, рік тому я вирішив, що я приєднуюсь до Збройних сил. І рік тому він пішов в військкомат, і він поновився на службі. Зараз він Я так зрозумів, що він командує підрозділом українських артилеристів, які проходять навчання на одному з полігонів. Тобто це одна категорія людей. Друга категорія людей – це ну, фактично ті люди, які потрапили зараз в армію і не є професіоналами в жодному сенсі. Тобто, наприклад, один із них, ми говорили з, знову-таки, це артилеріст Олександр. Він насправді з сільської місцевості, де був слюсарем, і він зараз артилеріст. Він сказав, що він абсолютно не професіонал, але він, ну, намагається все це засвоїти, і дуже інтенсивне тренування, і він не жаліє, і він дуже хоче допомоги. Це друга категорія людей. Є третя категорія українців, які там є, це перекладачі. <laughs> І перекладачі, і перекладачки. І абсолютно з різних професій, з різних галузей люди, які цілими місяцями підтримують, слугують, стають такою ланкою, яка підтримує, ну, спілкування між інструкторами британськими і українськими військовими. От, власне, ну, сьогодні буквально говорив з одним із піхотинцем, він сказав, що він не сказав своє ім'я, він сказав, мій позивний «Звір», я з Івано-Франківщини, сказав він, у мене був бізнес, я його закрив і пішов на війну. Ну, тобто, от такі люди, так, він теж не військовий, не професіонал, але людина з переконаннями, який опинився тут.
Кирило, тоді у мене от якраз стосовно другої категорії, як ти сказав, запитання. От і цього, і попередньо згадував військових, які тренуються там на полігонах, які не є професійними. Вони опинилися в лавах Збройних сил України за контрактом, чи це просто їх призвали, і вони тепер просто там проходять навчання і отримують вишкіл? Тобто, не маючи ніякого базового попереднього знання, може вони служили в армії до того, може в них якісь є попередні знання, чи це просто от беруть, набирають зараз і роблять абсолютно нових військових за нових умов, формують абсолютно новий світогляд без попереднього досвіду.
Ми також спілкувалися з військовими інструкторами, з британцями. Вони кажуть, що дуже багато людей, які просто з чистого листа, і це їм не заважає.
Угу.
У них є процедура, у них є підходи, вони цих людей навчають. 6 днів на тиждень вони навчають. На програма навчання значно інтенсивніша, ніж навчання британських фахівців, тому що для того, щоб навчити британських фахівців, є час. Для українців цього часу немає, тому це все робиться 6 днів на тиждень, один день вихідний, і люди постійно або в полі, або на тренажерах, або їм щось показують на техніці, або вони практикуються, тобто вони постійно задіяні зранку і до вечора. Але з іншого боку вони кажуть, що те, що ми хочемо дізнатися, все, що ми хочемо з'ясувати, все, що ми хочемо отримати додаткову інформацію, ми її отримуємо. Тобто вони кажуть, що вони бачать на рівні тренерів, на рівні всіх тих людей з британського Міноборони, з якими вони спілкуються, вони бачать величезну готовність допомагати. Тобто немає такого, щоб щось вони хочуть вивчити і їм сказали, ні, це завтра, ми сьогодні не будемо. Коротше, їм реально постійно щось допомагають. І мені здається, що через ці кілька тижнів, там, чи я не можу точно сказати, скільки там тижнів вони навчаються, але вони стають, набувають професійності.
От вона ще одне запитання. А там, ну, очевидно, було б розумніше використовувати навчання вже я розумію так, військових з попереднім досвідом, аби отримали якісь ще додаткові знання, такий апгрейд зробили в знаннях, припустимо, там артилеристи чи там танкісти. А то виходить такий просто загальний, але нове формування, новий світогляд, може, чисто, як ти сказав, листа, може це і краще, добре, знов-таки, для формування і поширення пізніше цього досвіду далі вже в Збройних силах України, так на рівні підрозділів безпосередньо вже коли будуть. Але от спеціалісти, ті, які можуть порівняти те, що мають тепер на озброєнні, і те озброєння, маю на увазі там, знов-таки, гармати чи танки, залежно те, що вони мають тут, готуються. Тому що ось сьогодні інформація вже, знов-таки, прем'єр-міністр Польщі в Києві привіз 4 танки, приїхали 4 танки. Тобто Швеція 10, а там поїхало, поїхало, конвейер. Тобто, знов-таки, стосовно цих спеціалістів, які можуть вживати оту натівську техніку, там отакий ухил є, тому що це ж найголовніше, розумієш, не настільки в полі бути тактика, скільки, очевидно, хоча це теж дуже важливо, для піхоти, але от таких спеціалістів на вживання найновішої техніки. От що з цього плану, з цього боку там?
Ну, я казав, коли я казав про дві категорії людей, то дійсно є перша категорія – це професіонали, і вони не лише керівники. Тобто ми говорили з хлопцями, які буквально, не знаю, по 6, по 8 років, ну, з перервами чи постійно, але вони воюють. Тобто це люди, які знають свій військовий фах і які отримують якісь додаткові звання. Але я би сказав, що їх не так багато, цих людей все-таки. Вони там є, вони є на різному рівні, від керівного до некерівного, але вони там присутні. Ну і знову-таки, я не військовий фахівець, але з моєї точки зору у нас, ну, звичайно, відбувся призов, додаткова мобілізація. У нас зараз ідуть активні бойові дії. Ну, я так розумію, що значна частина цих людей, вона має бути просто на фронті. Крім того, є потреба тренуватися на леопардах, є потреба тренуватися на іншому обладнанні в різних країнах. Тому я думаю, що, очевидно, їх якимось чином розподіляють на різні групи і розсилають по різних країнах для того, щоб вони брали участь у різних програмах. Ну, це знову-таки на мій хлопський розум, тому що я журналіст, а не військовий.
Чи як журналіст ставимо запитання от нашим хлопцям, які там зараз навчаються, тренуються, наскільки вони відчувають, що це їм буде в поміч, наскільки воно допоміже, наскільки це відрізняється від того, до чого вони звикли?
Ну, воно, звичайно, відрізняється, але вони кажуть, що, звичайно, це дуже їм корисно. Я можу від себе сказати, що ну, те, що я бачив, воно має сенс чисто практичний. Це з одного боку. А з другого боку, є реалії, яких вони не можуть там отримати на полігоні, які є, наприклад, тільки в Україні. От що ми сьогодні бачили? Ми сьогодні були на полігоні, де навчаються піхотинці. Полігон – це таке, знаєте, штучне містечко, яке вибудовано десь на півдні Британії, і будиночки, вулички, але це військовий полігон для того, щоб відпрацьовувати завдання, бойові завдання по навчанню в межах міста. Тобто це те, що називається там зачистки, бойові дії в межах міста. Свого часу нам розповідали, що в цьому містечку проходили навчання британські військові, які брали участь в діях в Північній Ірландії, потім вони брали участь в діях там в Афганістані. Ну, звичайно, там воно видозмінювалося, ну, але Принципи лишаються приблизно подібні. З іншого боку, чого там немає, наприклад, там немає таких висоток, які є в великих українських і невеликих українських містах. Розумієте, якщо там 12-поверхівка, ну 12-поверхівок там немає. Там є свої, звичайно, умови, і сьогодні нам військовий розповідав британський, що да, такого у нас немає, але принципи приблизно подібні, але це, ну, трошки інша ситуація, ну, цього вони не можуть дозволити. Але таких полігонів, де є 12-поверхівки, ну, думаю, в світі їх взагалі немає. От. Тому тут з одного боку вони, наші військові, отримують все можливе, з іншого боку, щось вони там не отримують, і щось від деяких із них, які є професіоналами, дізнаються навіть інструктори з Британії, тому що у нас є свої реалії.
Угу.
Тобто, да, вони чесно визнають, що є речі, які є новими, і ми вивчаємо, дізнаємося від українців ці речі. Це абсолютно, ну це нормально, це армії демократичних країн. Ну, ми ж розуміємо, що це не структура там, умовно кажучи, російська військова, де там ти начальник, я дурак, розумієте? Тобто тут зовсім інакша ситуація. Це армія демократичної країни, де люди не просто командують один іншим, а і нехтують цими людьми, а вони обмінюються в тому числі інформацією. Це армія друзів, так би мовити, наскільки я це розумію.
Кирило, будь ласка, уточни, от навчання відбувається за, так би мовити, схемою британської армії, чи це натівський стиль навчання, це вже таке адаптоване, чи як воно відбувається насправді?
Мені важко сказати, чесно, я настільки глибоко не знаю. Я думаю, що оскільки британська армія є частиною НАТО, то, очевидно, процедура якимось чином вона узгоджена, і я думаю, що там є якісь певні рамки і елементи, які спільні для різних країн НАТО.
Елементи. Так.
Ми, наприклад, що ми бачили? Ми бачили тренажери, де артилерісти проходять стрільби. Ну, це в умовному ангарі стоїть техніка. Для того, щоб можна відстежити, наприклад, на моніторі комп'ютера, подивитися, як діють військові під час стрільб з одного боку. З іншого боку, не треба витрачати ці безумно дорогі набої. І от сидять українські військові в цьому тренажері, і ведеться стрільба, і І це все можна виміряти, все це можна прокоментувати, все це можна побачити. Так от, ці тренажери, вони, наприклад, наскільки ми зрозуміли, вони вироблені в Нідерландах, але вони стоять в Британії, і на них працюють, навчаються британські військові. Ну, тобто це, очевидно, наскільки я зрозумів, це ну, стандарти армії країн НАТО, які між собою пов'язані, ну, там відбувається якесь злагодження, обмін технікою, в тому числі навчальною.
Ну, я відразу мені в голові так промайнуло, що добре було б, аби такі, от, припустимо, таке обладнання було на навчальних базах у нас в Україні, там, де коли призовників тих карантин, розумієш, тренують там кілька місяців, там, залежно від того, там 3-5 до півроку спеціалістів, щоб оці всі такі подібні речі, тренажери були в нас, щоб не треба було їздити по них в Великобританію. В Великобританії трохи чимось іншим займатися, реально вже в полі відпрацьовувати цю техніку. Ну, сподіваюсь, можливо, це з часом і буде в Україні. Я думаю, що в Україні зараз не до штучних, правда, автоматів, а скоріш для реальних, тому що нема коли тренуватися. Тренування відбувається прямо по цілях, по москалях. Ото, я думаю, от така реалія. Але все-таки от сьогоднішній день, 24 лютого, день початку війни, ми говоримо, ну, згадуємо, знов-таки згадуємо цей початок війни як погану дату, але я вже казав, що, в принципі, 24 сама по собі дві цифри, 2 і 4. І якщо би московити почали війну в будь-який інший день, тобто 21 чи 20-го, ці все одно дві цифри були поганими. В даному випадку, ну, 24 вже стало такою віхою, день початку війни. Але ми говоримо не про початок війни, ми говоримо, коли війні вже рік, і війна доходить до свого вже такого апогею, за яким після високого, будемо говорити, такого підйому війни, ескалації війни, думаю, буде різкий спад, тому що, ну, не витримати москалям все одно на рік і ще навряд чи. Хоча всі тепер прогнозують і пророкують, що там і ще рік може статися. Ну, виглядає так, що на сьогоднішній день коаліція всіх країн, які допомагають Україні, західних країн, докладе всі, аби все ж таки техніка була, і всі були можливості побороти, принаймні, ну, дати добру відсіч росіянам, щоб вони вже знайшли свій перелік і там сиділи. Ну, принаймні, от наше інтерв'ю якраз в площині того, я сказав, передбачуваного, ну я не знаю, я відчуваю, відчутного повітря от того дня, коли українські Збройні Сили все ж таки візьмуть ініціативу і будуть атакувати, атакувати, атакувати російські війська, допоки ті не вилітять з території України. І от, говорячи про це навчання, це якраз той елемент, яка якраз та найактивніша частина, на яку ми сподіваємося, от, на наших українців, які отримали нові знання. Я тебе, Кирило, тепер трохи з полігону, твої очі переведу на британській вулиці, на міст чи містечок, де тобі доводиться все ж таки бачити і спілкуватися якесь, можливо, не так багато, але все одно з британцями. І тому от хотілося б зрозуміти, саме як британці дивляться на те, що відбувається в Україні, як британці ставляться до українців. Тому що, ну, всі захоплюються вже наче українцями, всі зрозуміли, що українці круті. Але от мені цікаво з твого персонального досвіду спілкування з людьми.
Ну, ставлення різне, звичайно, тому що дуже багато різних людей. Британці знають складність проблеми насправді української. Вони з одного боку бачать, що відбувається на фронті, з іншого боку, вони бачать хвилю біженців, які сюди приїхали в Британію. Тобто вони сприймають цю проблему комплексно. Я сьогодні дивився в газетних кіосках, на всіх головних британських виданнях Україна стоїть першою темою. На всіх буквально газетах. Да, тут ще є газети, в Україні вже немає практично газет, а тут є. Не знаю, навіть прості люди, навіть таксисти, вони говорять, вони розуміють, про що йдеться. Навіть, не знаю, там в сфері обслуговування, в готелях, де ми зустрічалися з простими людьми, да, це розуміння є. Вони бачать, що відбувається на рівні держави, вони бачать, як ставиться держава. Ми бачили, що сьогодні на рівні короля була заява, він просто захоплений мужністю українців, але з іншого боку він бачить, наскільки складно це все дається Україні. Ми бачили сьогодні подію на Даунінг-стріт, де прем'єр зустрічав українців. Ми були на Даунінг-стріт цього тижня, ми бачили, що на рівні з британським прапором на Даунінг-стріт вивішений український прапор. На інших будинках урядових британських висять українські прапори. Прості люди у себе на будинках, біля будинків вивішують українські прапори. Та, я знаю, що це є і в Америці подекуди, але тут просто їдеш маленьким невеличким британським містом, ти бачиш український прапор.
Тобто це є, це дійсно є. Ці люди бачать, що це демократична країна, яка має величезну загрозу з боку абсолютно тиранічного режиму, який є на її кордоні.
Кирило, я щиро дякую тобі за це включення, знаючи, що, як ми домовлялися на коротке включення, <laughs> тому що у тебе щільно наповнений день, але саме ця розмова, вона, ну, дає таке відчуття, підносить трохи настрій, тому що початок війни, але початок війни очима, зовсім іншими очима. Це нова логіка сьогоднішнього дня, бачити перспективу і бачити перемогу. Бачити перемогу, відчувати її – це найголовніше. Щиро дякую. З нами був
Щиро дякую всім слухачам, всіх обіймаю, тримайтеся і разом до перемоги.
представник громадського радіо, журналіст, виконавчий директор Кирило Лукеренко. Обіймаю. До зустрічі. Всього найкращого.
Українське незалежне радіо.